Привіт, я Такмед. Я родом з Дніпра. Навчався в Національній металургійній академії на металурга. До війни працював автомеханіком. Після базової підготовки була фахова підготовка, і так вийшло, що я потрапив до медиків, навчався на бойового медика. Забігають хлопці, кричать: "Біда, біда", я вибухи чув. Вибігаю до них, дивлюсь, уже мої побратими тягнуть одного, каже: "Забирай цього, я побіг за слідущим". Затягнули ми їх на позицію. Двоє поранених, один до колін повністю розірвані ноги. Тобто я бачив всі кістки, які є в тілі людини. Наклав йому два турнікета. Пацани потягли цього хлопця до бліндажа, почав займатися другим, оглядати, наскільки у нього критичні поранення. Вирішив також затягнути їх в бліндаж. Викликав, доповів по рації про це, зателефонував на КСП, доповів, що саме, які саме вони поранення, і сказав, що необхідна термінова евакуація прямо з позиції. Це було десь година друга, мабуть, дня. Тобто позаїжджали по білому дню на машині, хлопці теж не забоялись туди заїжджати, бо, соответственно, ворог, ціль хороша для них, і вони почали нас обстрілювати 82-кою, 120-кою. Після того, як приїхала машина, на хлопців почали скидати скиди з дронів. І поки я надавав допомогу одним, до мене забігав ще один, каже: "Я поранений", через 10 хвилин ще один. І почалось до того, що той кричить: "Допоможи мені", той кричить: "Допоможи мені". І стікає кров'ю. То я вже почав кричати на своїх хлопців, що давайте мені, хлопці, допомагайте, бо я сам то не витягну просто. Але, в принципі, впорались. Самий хлопець, у якого більше всього були поранення, то він витримав, навіть особо нічого не просив. Тобто я йому накинув турнікети, поняв, що по два штуки на одну ногу, на другу того недостатньо. Прийшлось накладувати ще по другому турнікету, але все одно він кровив, бо дуже сильно були поранені. Але витягнули хлопців. В цілому п'ятеро. Водії ті, які приїхали, один водій по ітогу уїхав, вивіз пацанів з пораненням, а ще двоє остались у мене і вже евакуйовувалися іншим часом. Але тож красавці самі пішли. Подякували потім, що остались живі. Один із них вже на позиціях, один, на жаль, не зможе продовжити службу. Ще один досі в відпустці, але скоро до нас приєднається.